Справа триста сімдесят дев'ять вісімсот тридцять дев'ять шістнадцять А ухвала іменем України, вступна резолютивна частина. третього жовтня шістнадцятого року, місто Київ. Київський апеляційний адміністративний суд в складі головуючого судді Мезенцева, судді Федюка Чеку, Пристрій Войцковський, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Петрівської сільської ради Таращанського району Київської області на постанову Таращанського районного суду Київської області від п'ятнадцятого серпня шістнадцятого року у справі за адмінпозовом Артеменка Олександра Сергійовича до Петрівської сільської ради Таращанського району Київської області про скасування рішення Петрівської сільської ради номер сімдесят вісім тринадцять сім від вісімнадцятого липня шістнадцятого року ухвалив. Апеляційну скаргу Петрівської сільської ради Таращанського району Київської області залишити без задоволення, постанову Таращанського районного суду Київської області від п'ятнадцятого серпня шістнадцятого року без змін. Ухвала набирає законної сили в порядку статті двісті п'ятдесят чотири КАС України моменту її проголошення, можна оскаржити безпосередньо до Вищого адміністративного суду України в порядку і строки, що встановлені статтею двісті дванадцять КАС України. Мезенцев, Федюк, Чеку. Повний текст рішення можна отримати завтра, якщо маєте бажання, зранку. Е, якщо не отримуєте, тоді у другій половині ми надсилаємо на вашу адресу примірничок пошти. Зрозуміло? Все, дякую, до побачення, бувайте. На все добре.
Дякую. Дякую.